Вам нашу куртку. Дай вам Боже здоров'я. Благополуччя.
Це ви беремо куртку?
Да. Ви вже її взяли.
Я ще не взяла, я ще не думала навіть.
Нічого, вже пан Віктор все рішив.
Вона ще гроші не дала.
Нічого, нічого. Ми вас не пустимо такого просто. Дивимося, друзі. Так, так, батали тут. Ага, привезли. Прийшли до батальчика. Е, ага. Та й, бо цієї сторони, знаєш, зачепили. За... Запутали. Може, тако від... воно йде. Так, воно йде. А, ну, Бог милий. Вона може просто тако розарігати все. Дивимося, батальчик свіженький. Угу. А що це вони джинсів понакладали? <laughs> Ого! Ну, дивимося, дивимося.
Ні, все гарно.
Гарне, да? Ага.
Треба.
А ну, Макс, давай, сонце, давай.
Де стільчик у нас?
Давай. О, дякую. Бо я думала, що може постой. Але дивлюся. О, файно.
Гудзички з обох сторін,
Ага.
але не застібає.
З двох сторін гудзики, але воно не застібається, каже. А ну покажи, Макс, з тої сторони. З тої сторони ще покажи. Крутани, да. Там що, та шістдесят один кілограм? Да, є.
шістдесят один.
шістдесят один, добре.
Дивіться, яка це краса.
Да. І зараз покажу рукавчик. І рукавчик. Угу. Айне, колір такий гарний. Угу. Це легенька. Штани. Дивіться, які гарні. Понизу такі потрьопані. Такі бодняві. Типу, на кишенях контрастна строчка. Гарний колір. Це натуральний. Натуральний е, Святий Миколай.
три ікс ель.
Натуральна тканина, я хотіла сказати через то. В паєтках на плечиках. Угу. Поло яке з люрексом. І на рукавчику теж там загнуто, так? Там теж люрексова полосочка. Штани прямі, широкі. Угу. Угу. Угу.
Натуральна тканина. Дякую за подобаєчки. Пані Галина, дуже дякую вам за відгук. Друзі, дуже важливо, знаєте, що ми бачимо зворотній зв'язок. Це оксамитовий такий пінжак, ну не знаю. Дуже м'ягенький, такий, переливається. Фліска. Чоловіча сорочка. Дивіться, який принт. Щось не дуже? То що, не продовжуємо? Мені то дуже. А ви собі дивіться. Дивіться, яка суконька. Шейновська два ікса. Ні? Ну, ну то не продовжуємо. Та, Таєчка, то не продовжуємо далі. Що у нас там робиться? Різних. А вони якийсь такий самий стиль.
Це на виворіч.
А. А цієї сторони теж нічого.
Да, гарно.
Ну ні, то ні. Як ви бачите, що щось не то, наче тут, тут, то, то, значить. А ой, яка ця гарна. О Боже, диви. Диви, диви, диви. Скажи. Дивіться.
Ну, я подивлюся, подивлюся.
А що там, а що там пише? Паул?
Від Кардона.
А, з кордона.
Кардан.
Е, ні, ні, то не той кардан.
Ну, не той, ну.
<laughs> Ну, не той. Трошки не той. Друзі, ну, може хтось хоче.
То його брат.
Да, дивіться, натуральне таке, натуральне платічко, це трикотажне. Блузочка, вона йде як поло, трикотажка.
Ой, ця сукня яка гарна.
А сукня яка маченко рідна. Я би в такій ходила. Клітиночку.
Вообще така якась вона.
Вона трикотажна, правда? М'ягенька. Класно, ага. Самун. Попадається ця фірма. Не знаю, що за фірма. Угу. Тепленький пінджачок. Резервет. Угу. Люрексове. Низ, верх. Бачите, той перед-зад відрізняється довжиною. Бенотті.
Ти такий халат, як пальто.
Це халат такий?
Да. Поясок є, вже тільки є цей.
Ну, ціла шуба. З поясочком, да, капюшончик. А ну, Макс, закинь. Капюшончик і покажи цей. Так, з тою стороною. Да, зверху трикотажна тканина. Угу. Друзі, кому подобається, можливо, кому треба батал, передивіться. По боках там, до речі, ці гузочки були. І дугою вирізана кофтиночка. Ікселівська поло. Футболка.
Нова. Нова. Оце з тих мотивів, бачите, вона точно сама та сама фірма, тільки різні принти. Це нові речі тут. п'ять євро, друзі. І доставку ми оплачуємо. Дивіться, яка це футболка чи це блузка, я не розумію. Ану, Максим. Так, це блуза, це така тканина, ткана тканина, це не трикотаж. Угу. Блузочка. А рукавчик на внизу на, на, на цьому, бачите, на гумочці. Угу. Всі речі, друзі, великих розмірів. Розміри п'ятдесят плюс, футболочка. Полого чоловіча футболка. Вельвет, мікровельвет, піджачок. Пряменький, стильовий. Походу, нічнушка або домашня суконька. Колір гарний. Яскравий. Нічнушка. Поло, клас, база, ікс ель, ейч енд емовська. Ще така сама, тільки інший розмір. Оце про те, що я вам казала. Що тут стокові речі. Але гарні. Дивіться, які класні. Угу. Сукня, сукня, дивіться, яка сукня. Ану, Макс, зупинися. Угу. Клас.
Да, це можна. Бо я думаю, мені вже в кар'єрі не бачу.
Поло. Угу. Чоловіча футболка. Ну, Макс, з тою стороною.
Я бачу.
Да, дивіться, що робиться. Дивіться, що робиться. Супердрайвовська. два ікса. Стиляча класна. Колір вообще класний.
Рукава.
Да, рукавчики типу під загин, да? Да, файн. А ну покажи тут куртку термушну, Юлічка, дай їй. Дивіться, яка крута. Подивіться, яка термушна куртка крута. Подивіться, яка вона здорова. Це штраус там, да, на, на збокові, да? Штраусовська величезна чоловіча, нова. Нова. Нас поклади, може, тобі зручно, щоб вона не впала, не, да. Не вивалила з порохи. Розмір дуже великий. Я не знаю, зо шість, зо п'ять іксів чи чотири. Зараз подивимося. Новесенька. По ти поклади, Макса, я подивлюся, скільки там іксів написано. Покажу я зараз, зараз вам, дивіться, ось тут біля. чотири, чотири ікси. Нове. Нове.
Капюшон є.
Да. Капюшончик.
А, а яке це круте? Батя! Дивіться, воно з цим, з... Це як блузка, це як жатка. Понизу воно йде дугою. Натуралочка. Кайфове. Дуже кайфове.
Якесь плюсі
Люрексова. Угу.
багато питань.
Футболочка.
Мені далеко тебе щось
А мені подобається.
Беремо, беремо, фліски беремо і беремо.
А мені дуже подобається. А ну, дивіться, бойовки тою стороною.
Я приїду, приїдемо знову.
Угу.
Вже буде злижено. Ну як?
Речі, друзі, тут практично нові. ікс ель.
Басиста.
еф бі Sister, да. Подивіться, яка сукня. Боже, яка вона стиляча. Макс, не, не забирай, почекай, полюбуємо. Полюбуємося. Начепили од, о, ці, якісь буси. Рукавчик ось так. А ну, Макс, тою стороною. І воно падає, і воно підрізане. Ну просто краса.
Ну, я поняла. Так лучше.
Сорочка, яка сорочка? Яка сорочка? Подивіться, яка сорочка. Чоловіча. Три ікси.
Сам собі везе.
Крутейша.
Та не так так.
Джинсики, класика. Ну, дивіться, без зайвого, без всього зайвого.
Що мені ще треба?
Мінімалізм.
Як це зробити?
Колір, строчка комфортна, всюди речі. Нічого зайвого. Так, це е, толстовочка, і вона е, натуральна. Бо буває, вони кладуть і поліестер, теж попадається, теж буває. Блузочка шикардосна, натуральна, теж натуральна. Показую вам ще, а ну чекайте, зараз ще дійду до рукавчика, покажу на рукавчику. М?
Що мені ще робити?
Вообще крута.
Що це є?
Боже, пані Женя, п'ятдесят рублів собі вартість.
А?
п'ятдесят гривень собі вартість, батал.
Я вже чую, кажу
Ви розумієте, що воно тут нове? Воно нове.
ходи позастильно.
Подивіться, які речі, тільки оту, оту цю м, куртку де чоловічу, ту люкс і так далі.
Гарно, я нічого сказати не можу.
Це з носу не видно. Подивіться на нього близько.
Я не маю не точно.
Зара. Угу.
Ага. Там треба дивитися, яка етикетка.
Угу. Пані Женя, грузим?
Ні, нема місця. Вже Вітя мені куртку грузив Вітя мені.
Ми вам відправимо. Мікси бомба. О, пані Галинка прийшла. Я не знаю, я отримую задоволення від них. І від того, що дивіться, така, дивіться, яка спідничка.
Легенько просто.
Да, воно собі падає донизу і все.
Ті ще є такі от
І, і відволікає на себе увагу, десь там щось там що. А це що? А це що?
Зараз і літо.
Контрастно зробили підкладку. Дивіться, як гарно зробили, молодці. Підкрасно, контраст підкладку. Здається, що ерунда, да, а дивіться, як воно гарно прикрашає. Да, пані Галиночка, дякую вам щиро за відгук. Нові речі. Так? п'ять євро. п'ять євро нові речі. Трушники або чи шорти чоловічі, не знаю.
Десь вони рішили.
Труси купи мені.
Ти хорошо.
Ти неплохо виглядав.
Дивіться, який люрекс. Під низом, бачите, однотоночка там, а тут ось.
Таїса, рахуй.
І теж воно легеньке, м'ягеньке. Так, пані Женя, воно вам треба точно, я знаю.
Ні, я вже на другий раз я не розрахувала.
Е, другий раз буду, другий раз, і сьогодні буде таке, як є.
Ви мене тут були попередили. Віть, принеси мені сумку, Віть.
Левайси, м'ягенькі вони. Дивіться, левайсики, страус. Чоловічий, да. А це голубенький, що таке файне? Курточка? А без рукавичка. Подивіться, яка безрукавка. Пан Віктор, подивіться, яка безрукавка. Подивіться, вона переливається. І розмір. Бонпрікс. А он тою стороною, Макс. Да. Великий, файний, ну взагалі. Угу. Це ж, це ж річ. Дивіться. Це ж річ. Це, це спідничка? Угу. Дивіться, блузочка, як поєднання, яке е, з тої голуба, там окантовочка. Дивіться, як воно освіжає. І взагалі принт який. Принт який приємний. Угу. Речі для людей. Не знаю. На все приємно дивитися. Кораловий, яка толстовочка коралова. Зараз покажу капюшончик. Той шнурочок широкий, дуже прикрашає. Плюс-плюс отут отак. І покажу ще на цьому, на рукавчику. Стан. Угу. Браксовські жіночі джинсики. М'якенькі. Ну, не такі дубові тверді, ні. Угу. Друзі, додивляємося мікс і йду дооформляти вас всіх. Додивляємося. Кому цікаво, базова футболочка три ікса. Да. Угу. У нас такі мікси є. Угу. Угу. Це е, блузка жіноча, да? Угу.
Угу. Так, все.
Легесенька бекфлейс. Угу. Невагома. Без рукавочка. Пашенька там за там щось Юлі. Юлечка, чи справишся? Е, лосинки там понизу з гузочками такими, вони три четверті. Як капрі йдуть довжиною, натуральні. Ой, мамочка, нічого собі. А, це щось вже.
Подожди, подожди, Фасоня, подожди.
А, бо це вона, поняв, ще нова була.
А потом пробувати.
Ще нова сорочка, через ту булавочка там була. Зняли з неї з упаковочки. Боже, але який воно, який принт, мама рідна. Що за фірма ось таке во? Не знаю, що це. Тканина натуральна.
Гарно, да.
Ну, а така підліткова піжона, да? Скажи, Макс?
Угу.
Вообще, я ж не бачила. Юль. Так, це на суконька на ці, на плечики там, да. Трикотажна, спадаюча, і там е, такою.
Я на другий раз візьму собі такий, бо я не знаю, що.
Пані Женя, вам треба цей саме.
Та нема місця, ми ж нас машинка маленька.
Ми вам потиснемо.
Куди ми з цим усім?
Ми сьогодні насипали в машину, якщо ви думали.
Ні, діло в тому, що нема місця.
Ви б знали, скільки він взяв свою Ауді седановську, то ваше цього шата нема місця. Дивіться, хоч ще місце. Дивіться, яка кофтиночка тепленька. Угу. Жіноча. Можливо, натуральна. Е, безрукавочка тепленька, мені останеться на слідчий. Е, пані Галина, дивіться, як вам цей? Як вам цей? Ну просто, я не знаю, цей завоз, воно... Хочете, ми вам цей відкладемо? Саме цей. Тут його небагато додивлятися. Не знаю, мені він, ну, воно мені просто все чудесне. Бо я, я ж розповідала вчора, бо попалася не і сьогодні була. Я вас не виділа. Ага, дивіться, я можу витягнути відео і кину в YouTube, і потім ссылочку в Viber спільноту. Це новенький піджачок чоловічий. Подивіться, який гудзичок, який стан. А це жіночий чи чоловічий?
І до нього
Ні, чоловічий. І до нього, дивіться, і це великий розмір, до нього штани. Хорошо? Добренько. То ми через це додивляємося, і я, я в Ютубі розміщу. І в групі, відповідно. Шорти чоловічі легесенькі, плавальні. Мікровельвет, жіночий, богнер. Легесенький штань, ну, де капрі, а може й не капрі, як для кого? Бо така якась довжина, ну, не тунди, не сюнди. Не можу сказати. Це мережевна сукня. Під низом є підкладка, да, да, Юлічка? Да. Просто вона, бачите, вниз повисла, бо, бо треба підняти за плечики, як е, маєчку е, в серединці, да.
Давай,
Юлічка, давай, бо то там щось і довгі речі, що Макс. Шорти.
плавать не.
Плавальні, так. Чоловічий великий розмір, все великий розмір. Боже, яка сукня, ця... Юля, ти бачила? Дивися, там воно знизу відкривається таким білим. Просто. Дивіться, яке плісе.
Правильно так.
Вообще краса.
То тих самих сто грамів.
І ця трикотажна, жіноча. Це типу кардіганчиком. За... Та, пані Галина, да. Не знаю, файно, що вони роблять такі місця. Дай Бог, що вони і далі продовжували, що все було, ну, класно. Це м'ягенький колір гарний. Дивіться, замшева, замшевий бомберочок. Жіночий, кайфовішний, чистюсінький, гарнюсінький.
Завтра будеш їсти сало, сьогодні це сало не буде. Ні, ні, сьогодні не було, Серега, а завтра вже точно воно буде.
Легенькі штани. Жіночі, прямі, довгенькі, такі, ну, широкі донизу. Стильові. Угу.
Ну, я буду на восьму ранку приїхати.
Угу.
Ну я хотів спеціально сало таке.
ейч енд ем базова була. Легенька вітровочка, така хакі. Подивіться, які кишені. Це жіноча сторона. Воно таке. Зараз я кишеньку поправлю. Воно дуже стиляче, воно м'ягесеньке. Зараз модні ж ці кишені такі великі накладні. Угу. Пряма. Блузка. Колір. Дякую за підписки, друзі. Це як тунічка. Тунічка. Угу. Кораловий колір. Дивіться, яка сукня. Дивіться, текстура. Ну, це така, це натуралочка. Я думала, ну, я думала, що це типа льон, ні. Просто така текстура бавовни, вірогідніше всього. Це як домашня суконька або нічнушка, як для кого, як хто собі любить. Кольори які гарні. Стан нове, ну, нове, друзі, то нове. Альонова сорочка чоловіча. Дивіться, які кольори, який принт. Спокійний, приглушений. І в тому, з другої сторони, оці дали ці листя тут. На літо просто. Футболочка. Угу. Енджело. Ажурна.
А, сім тут.
Спортивні штани. Шорти плавальні чоловічі.
Все тоді, до побачення.
Все, дуже щиро дякуємо, з Богом.
Вийдемо, так?
Так, Паша вас випустить.
Фламінго.
Гарних продажів. Але блузка. Дивіться, які рукавчики. Макс, ну тако змахни, да, видно. Бачили? Воно воланами тройним на рукавчику. Така краса. Це з прошвою. Угу. Це як болірошечко йде, щось таке. Воно йде, ну, не засібається. Хай буде, лиши вже її. Та. Поло жіно чоловіче. Футболка чоловіча ззаді з принтом. Арена пише, що там ще. А, а ну ясно. Ну ясно.
Арена це хороша фірма дуже. Палки.
Угу. Угу. Такий сарафанчик. Угу. Довгий на зав'язочках. Поло. Зад довший. І там ще полосочки такі з прикрасами, з, при... з цими з паєточками на, на, та, на полосочках. Дивіться, яка сто грамівка, курточка. <gasps> Ой-ой-ой-ой-ой. А? Клас.
сі енд ей базове. А сукня яка? Дивіться, яка сукня. Вона на запах. Це Асос. Ніжна, та. Ну просто, я, ну, давайте я вам тако покажу. Отако.
Як це не
Ось так. І рукавчики такі ж самі. А ну тою стороною ще ззаді. Да. Ну, суперовишка, правда? Угу. Тоже легенька курточка, дивіться, яка стьобана. І розмір, і все. Ну, коротше, все. Розмір тут всюди. Краса.
Не підписано.
Не може, це вчорашнє що?
Ну, це це саме чорне. Лісове.
Там кілька є вчорашніх, так що треба дивитися.
Ну, то буде таке, як було.
Щось на початку було таке, то з такої тканини точно. Ну, мені здається, що інша щось модель. Дивіться, яка ця крута, як під сорочечку пошити жіноче. Боже, як файно. Угу. Типу, як в'язочка, ну та, така вона ем, не вибита, а об'ємна. Об'ємна, текстурою.
У мене ще не проходить що.
Толстовка. Ну, стан нової. Зараз я вам покажу ближче. Вона нова.
О, камінь мій город, да, ти?
Блуза.
Камінь мій город був.
Ні, чого? Я кажу, мені що треба бачити, що підписано. Я ж не кажу, що це ти щось винен.
Легесенька блузочка. Ми все знайдемо. Дивіться, яка футболка принт. Угу, дуже цікаво. Ну, Макс, тою стороною, бо це зад. Ага. Міні-суконька така, ну розмір ну, не дуже великий, десь як на п'ятдесят, напевно. А може навіть і на, на елечку. Футболка чоловіча. Юля, то що наверху теж ще? Коротше, тут речей море. Легенька вітровка. Поло, чоловіча футболка. Ральф Лаурен. Угу. Шорти. Угу.
Спортивні шорти легкі. І вони плавальні, бо там дірочка є в, в, цьому, в кишенці, щоб вода, щоб вода цей сходила. ікс ель футболка. Ще футболка. Ну, нова. два ікси, нова. Жіноче поло, типу блуза, там тканина поєднання. Угу. Угу. Подивіться, яка блузка. З жаточкою. Жатка йде в квадратик. А ну так сильно не натягай, Макс. Пусти, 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 бо ти її <laughs> розтягаєш. Да. І гузичками такими. Натуральні жати. В, е, до, довший низ. Ззаді, бачите, підрізано і там складочки. Файне. Стильове. Під джинсики, то що надо. Гері Вебер. Легенькі.
Паш, цих два сьогодні не йде.
Кофтиночка така. Типу як поло, вона не, не груба.
Таких він назад не йде.
Угу. Тоже легенькі. Це чоловічі. Але гарно. Ну, поклади, Макс. Чи фірма там є, чи нема. А що, немовські? Це некстовські. Некстовські. Нові.
Паш, тут два.
Ажурна.
Тут два мішка.
А два забирав?
Ну да.
А Танечка там оплатила? Тай.
Киричок? Ні, завтра.
На бочок її.
Я не бачу Коваленко.
Кого?
Коваленко. Ліс. Зранку ми її продавали.
Ну, добре, то де вона? Ну, вона ж не такий довгий мішочок, е, тай.
Ну, то її взагалі точно немає.
А де вона може бути?
Лот третій у мене. Не забрали звідти.
Пашенька, йдіть там стаю, треба мішочок принести. Угу. Ну, я покажу там, як цей показую. Ну, прикольно. Ага.
Там нема.
Спортивно.
Дивіться, де, пані.
Це трикотажна чи це тканина? Ні, це тканина. Це тканина гарна, тайфун. Новенький, стан нового.
Ось до гори.
Дивіться, яка блузочка. Угу. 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 Скіні. Стилячі. Угу. Розкрий його, це як пончо, як шарф такий, шерстяний, чи який воно м'ягеньке. Тою стороною, Макс, що розверни. Воно дві сторони однакові. Угу.
Угу. Ну, сукня ресторан. Все, Юлічка? Все. Ось такий багульчик, друзі. Все, відео витягну з YouTube, покладу, кину, закину і в групу теж. Друзі, хто новенький, хто ще нас не в Вайбері, пишіть нам на Вайбер. Ми вас додамо в групу, також можете самостійно доєднатися. Є посилання в шапці профіля TikTok. Ми потім поскладемо його Макс гарненько. Ми поскладемо, коли зможемо. То буде треба.